Сьогодні на занятті ми поговоримо про мешканців водойм та дізнаємось про них більше. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, хто це. У річці, у морі живе і не відає горя. Дзьоба немає, та дзьобає з гачків, мушок жучків та черв'ячків. Хто це, діти? Здогадалися? Молодці! Це риби. Риби – це тварини, тіло яких покрите слизькою лускою. Цією ознакою риби й відрізняються від інших тварин. Усі риби різні. Риби – це мешканці водойм. Вони живуть у прісних і солоних водоймах. Такі риби, як короп, карась, линь, окунь, щука та сом водяться в прісних водоймах. У водоймі риби дуже обережні, їх побачити майже неможливо. На тлі темного дна водойма їх взагалі не видно. Риби чудово пристосовуються і маскуються у водному середовищі. Давайте з вами розглянемо будову риби. Тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста, плавців та зябер. Кожен плавник відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед, а грудні плавці допомагають повертатись ліворуч і праворуч спині, утримуючи рибу на воді, і вона не перевертається через це догори. Дихають рибки у воді киснем за допомогою зябр. Діти, підкажіть, а чи вміють риби розмовляти? А вже ж ні, не вміють риби розмовляти. Відкриваючи рот, не вимовляють ні звуку, а тільки випускають повітря з роту у вигляді кумедних бульбашок. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Мешканці підводного світу». Ми будемо з вами, розгадуючи загадки, дізнаватись, хто живе під водою. Поміж хвильок пропливає, швидко хвостиком махає, мерехтить на ній луска, здогадайтесь, хто така? Це рибка.
Він не скаче, а пливе, під водою він живе, вигнутий увесь такий, звісно, це морський коник. В синьому морі живе, це ясне живе желе, не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається медуза. Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати. Хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Це окунь. Він не ходить, а задкує, рибка з нього, знай, кепкує. Має клешні той дивак, здогадались, хто це? Рак. Він великий і плескатий, океанами де гуляти, жалить струмом всіх підряд дивний електричний скат. Знають діточки малі, він найбільший на землі, зі спини летить фонтан, дім його це океан, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один, здогадались, хто? Дельфін. Ходить він бочком, і по дні, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Краб. Вона живе на дні, очі має на спині, співає дітям ла-ла-ла, весела риба камбала. На охоту випливає, носом ріже та рубає, не потрібні ніж та вилка, велетенська риба пилка. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Це щука. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Це сом. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається.
Це карась. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає, схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. Це в'юн. Щоб рибину цю піймати, слід її нагодувати, наварити бараболі і гороху, що у полі. Це короп. Жвавий кравчик із луски шиє сукні й піджаки, мовить лящ, кравець блискучий, тільки надто вже колючий. Це йорж. Які ви молодці! Ви впоралися з завданням. Сьогодні ми дізнались багато цікавого про мешканців підводного світу. Тому у подарунок вам ось такі морські смайлики.